Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Давайте дивитись. Прийдеться приймати рішення і робити десь перший крок, десь вже розширення ваших горизонтів йде. І це для когось особисто вас буде стосуватись, для когось це може стосуватись вашої сім'ї, вашої дружини, якщо дивиться чоловік, вашої матусі або дитини. Тобто тут дещо роздивитись, прийняти рішення, обрати і вже, знаєте, от просто як засяєте в якійсь ситуації, бо вже будете просто достеменно знати, що вам робити, як куди прямувати, як далі крокувати, взагалі, от просто, ну, наміри і напрямок будете собі розуміти. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. Давайте побачимо. Ух ти. Ну, дивіться, тут взагалі-то якась ситуація буде цілком і повністю закрита. Це, як знаєте, от повний круг зроблено і добігає кінця якась ситуація. Будете радіти, тішитись з того. Це просто, знаєте, як день перемоги для вас буде в вашому особистому житті, у сфері вашого кохання. Як тут нічого не втрачаючи, тут навпаки, просто, от знаєте, як для себе маєте щось, що зробить вас щасливими, що буде що відсвяткувати. Може бути, наприклад, ну, будь-яка ситуація. Це просто, як знаєте, як виходити трошки на новий рівень. Давайте я трошки попідглядаю. Ну так, тут якийсь новий рівень у стосунках, якась нова можливість розвитку стосунків. Королева Пентаклів та король мечів. Якесь прийняте рішення зберігти стосунки, щось Знаєте, як, ну, коли стає зрозуміло, які ви важливі один для одного, які ви потрібні, яку цінність маєте один для одного. Далі дивлюсь. Робота. До чого вам приготуватись у вашій роботі? До взльотів, до зростання. Знаєте, це навіть трошки вас буде вибивати з такого стану рівноваги. Це коли це може бути для вас от таким чином, коли ви собі мріяли, але, ну, про щось там, щось ви хотіли розвинути в своїй роботі. Але навіть не уявляли, що це може бути так, знаєте, от просто так, юху, швидко. Щось може бути навіть для вас, ну, як неочікуваним трошки. Але для когось це може бути, ви налаштовані на розвиток, але він може бути дещо, знаєте, коли ви собі намалювали одну картинку, а воно трошки інакше, а воно трошки навіть глибше виявилось, ніж ви собі вважали. Ну, це може бути, навіть затягнутись може такий період, але він гарний, це непогане щось. І зараз. Угу. Відповідальності у вас побільшає. От просто з цим зростанням, воно з одного боку не таке, щоб, знаєте, дуже-дуже там якийсь прорив. Але все одно це для вас якось побільшає відповідальності. Вам треба буде, ну, трошки, трошки так більше уваги приділяти в подальшому вашій роботі. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день.
Ви знаєте, вам тут треба попрацювати з якимись вашими фантазіями. Чого ви насправді хочете? Бо це день, коли у вас будуть з'являтись якісь нові можливості, нові пропозиції, нові враження, нові якісь, от, знаєте, фантазії, як би ви хотіли зробити. І для когось з вас це коли, наприклад, якщо ви вдома, то ви можете навіть переставити меблі в себе вдома, і це як новий ковток свіжого повітря вам надасть у вашу квартиру, у вашу оселю. І це якось, знаєте, як перезапуск енергії у вашому житті. Тут важливо якісь зміни зробити у вашому житті, будь там в якій галузі, але вони повинні бути спочатку як обмірковані, як, знаєте, пофантазуйте. Тобто зміни якісь вже назрівають у вашому житті, їх, ну, просто обов'язково треба буде зробити. Навіть якщо там, ну, наприклад, вазу з квітами ви зазвичай ставите на столі, то поставте її там на комоді, на підвіконні, там будь-де. Але це вже якось по-інакшому вас буде налаштовувати, і ви сприймати якісь там речі будете по-інакшому. І ви далі будете щось робити теж по-інакшому. І це перезапустить ваше життя, ваш якийсь там звичний рух в житті. Ну, тобто приймайте все, як є, але розмірковуйте. Це, знаєте, як прийшла якась ідея там в голову, і ну, от, хай вона не пройде просто так. Налаштуйтесь на те, щоб розвинути цю ідею. І хто знає, якою вона вам буде корисною. Від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам відмовитись? Угу. Від такого, знаєте, коли, та ну, у мене не вистачає грошей, що я там буду собі змінювати в житті. Від Від такого, знаєте, сприйняття себе та свого життя, коли та хай буде так, як є, я вже так звикла чи звик. Я ж кажу, що тут не треба дуже-дуже багато змінювати. Тут це, як, знаєте, от ходите, наприклад, ви виходите з будинку свого, і зазвичай ви йдете там, наприклад, може, на зупинку вам треба, так, їхати на роботу, може, ви там в магазин ви виходите, і може, зазвичай ви повертаєте там наліво. А цього разу підіть трошки інакшою дорогою, як можете. От як можете, змініть дорогу. Наприклад, ви звикли там з роботи їдете і заходите в один і той самий магазин. І щось там за звичайний набор продуктів купляєте, наприклад, там хліб, молоко, там щось ще, там пакет там каші якоїсь, там, ну, там, що ви там купляєте. Зробіть трошки інакше цього разу, чи в іншому магазині купіть, чи трошки там додайте ще якийсь продукт. Вам потрібні зміни, вам потрібно... Це, як знаєте, от треба згармонізувати ваш простір трошки по-інакшому. Це будуть нові можливості приходити, будуть нові люди приходити, які будуть вам допомагати. У вас як застиглі якісь енергії от круг вас. І вам це може, знаєте, вже якось, ну навіть <laughs> нерви робити. Це коли, знаєте, от одне й те саме, і воно, ну, як панічний такий стан може надавати комусь з вас. Я не кажу, що це для всіх, це ж загальний розклад. Але згармонізувати ваш простір вже просто необхідно. Далі. Чого ж тоді... Це ми зараз повинні, да, з вами чого не уникнути? Трошки заплуталась. Ну, давайте, я не пам'ятаю, дивилась це питання чи ні, чого не уникнути. Давайте. Ні, дивилась, здається. Так, дивіться, все ж таки, показана нам тут королева кубків. Можете бути ви настільки емоційною людиною в цей день, може бути хтось з вашого оточення. Це може бути і родичка, може бути і найближча подруга, чи просто от емоційна, емпатична людина. І допомога, чи ви людині, чи вам людина.
Дуже гармонійне спілкування, дуже, знаєте, як допоможете одна одній, чи, може, дивиться чоловік, то вона вам, чи ви їй допоможете. Але спілкування з такою людиною через, ну, тобто до гармонії можна прийти в цей день через спілкування з людиною, через ти мені, я тобі. Це може бути планування, ще тільки планування, про щось ви можете просто домовлятись в цей день. Але тут якось важливо взаємодіяти, коли, знаєте, от людина про щось каже, ви чуєте і розумієте, що я можу це для тебе змінити. От якісь зміни все ж таки повинні відбуватись в цей день. Чого ж тоді не уникнути в цей день? Ну, можливостей не уникнути. Угу. Що така зневіра? От вам дійсно треба ті зміни в життя вже тягти за вуха, бо ви, як то кажуть, людина, яка ще вміє мріяти, але вже не може вірити в те, що мрії збуваються. От вам не треба так себе поводити. Дійсно, тут може бути, ну, от є щось, про щось ви мрієте, ви бачите цю річ і ви розумієте, що вона занадто дорога, щоб її собі купити. Це ж сьогодні вона вам занадто дорога, ви ж можете трошки відкладати, ви можете назбирати на ту річ і купити собі. Тут оце злиття енергії на те, що ви щось не можете отримати швидко, воно вам не на користь. Воно вам і настрій погіршить, і взагалі блоків внутрішніх наставить. Не робіть такого. Бо якщо про щось мріяти, мрії вони ж такі, вони ж можуть здійснюватись, просто обережно тоді мрійте. Бо будь-яка мрія може здійснитись, але ж не завжди ми розуміємо, корисно воно нам буде чи ні. А тут плану виконання, досягання своєї мрії у вас нема. От через це ще не дуже тут ви вірите в те, що мрії можуть збуватись. А вам просто треба, як то кажуть, прописати план і діяти. Бо дійсно те, про що ви мрієте, воно Воно може здійснитись, і навіть ви можете потім обирати, як саме. Але ж вам треба ретельно спланувати, що саме ви повинні робити, щоб досягти своєї мрії. А порада від вищих сил для вас на цей день. Завершуйте внутрішньо з собою сперечатись і боятись всього, чого тільки можете боятись. Контролюйте своє життя, контролюйте свої думки і своє ставлення і до себе, і до будь-якої ситуації. Оце те, про що я казала, вам потрібні зміни. Оцей день, він може вам дати не тільки можливість, а вже, ну, по прийнятому вами рішенню може дати конкретні дії. Коли ви вже вирішили собі так, все, в цей день роблю. Наприклад, ви хотіли змінити, давайте, що всім буде зрозуміло, свою фігуру, наприклад, ну, там, скинути зайву вагу. Завжди ж хтось хоче скинути зайву вагу. Ну, не всі, але багато хто. Для цього ж треба, наприклад, робити вправи і змінити своє, ну, там, свої, що ви там зазвичай їсте. Все, в цей день ви просто можете зранку прокинутись і сказати: все, починаю з зарядки і почати з зарядки, а не просто сказати собі, і там, ну добре, завтра почну. І так кожного дня. І вже там, ну, щось корисне їсти. Тобто відмовитись від, наприклад, продуктів з цукром і там, наприклад, замінити якісь продукти, ну, там, на більш корисні для вас продукти. Ну, тобто діяти за якоюсь програмою їжі. Ну, ви ж це можете. Вам просто треба поставити перед собою задачу і сказати собі: так, все. Ну, я вже намріялась, я вже собі напланувалась, а сьогодні я просто роблю. І так в будь-в чому. Тобто просто закінчуйте себе, знаєте, як смикати от якимись незадоволеннями і страхами. Ви просто закрийте для себе цю тему. І знайте, що тільки ви керуєте своїм життям, тільки ви вирішуєте, що вам треба, чого вам не треба, що ви хочете, від чого ви можете відмовитись. Ну і так будь-чого воно у вас там може стосуватись. Просто дозвольте собі зміни і йдіть в ці зміни. Бо ви так вирішили, бо ви так хочете. Все, на цьому всім дякую, всім гарних подій, гарних людей поряд з вами, гарного настрою вам і можливостей теж гарних, і бажання їх брати в свої руки. Бережіть себе і побачимось. Всім пока!